Of the Conservative and Unionist Party. Please come up on stage.
За результатами голосування членів консервативної партії переможницею прем'єрських перегонів стала Ліз Трасс. Таким чином, вона буде третьою жінкою-очільницею Кабміну Великої Британії. Офіційно займе нову посаду лише після того, як її кандидатуру погодить Єлизавета Друга. Перед тим королева має відпустити у вільне плавання Бориса Джонсона. Він подав у відставку через низку скандалів, у які втрапляв під час своєї каденції.
Добрий день, everybody. I'm Boris.
Я радий, я такий радий вас бачити. Я.
I'm from London.
No, I'm from Kharkiv.
Декілька місяців тому його намагалися примусово зняти з посади. Та тоді друг України набрав потрібний кворум довіри. Проте все ж вирішив звільнити прем'єрське крісло. Одразу ж на посаду очільника уряду її величності претендувало восьмеро осіб. Серед них і глава Міноборони Бен Волес. Згодом він зняв свою кандидатуру. У фаворити вирвалися двоє – колишній міністр фінансів Ріші Сунак та теперішня глава Ем Зе Ес Ліз Трасс. Останню часто називають «залізною леді», як і свого часу Маргарет Тетчер. У них одна позиція – менше податків, більше свободи й вільної торгівлі. У своїй передвиборчій кампанії Трасс обіцяла знизити ціну на електроенергію, стимулювати економіку Об'єднаного Королівства, а ще продовжувати політику Джонсона щодо України, надавати зброю та запроваджувати санкції проти Путіна та його оточення.
Як ви знаєте, я зосереджена на тому, щоб Володимир Путін отримав поразку в Україні. Ми очолили боротьбу за вільний світ, ми запровадили більше санкцій, ніж будь-яка інша країна. І ми були першою країною, яка відправила зброю Україні, і я цим пишаюся.
Проукраїнську позицію займав і інший претендент на високоповажне урядове крісло – Ріші Сунак. Він був канцлером казначейства Об'єднаного Королівства. Його головування прийшлося не на кращі часи. Тоді почалася пандемія ковід дев'ятнадцять. Однак Сунак знаходив ресурси для забезпечення роботи бізнесу в той нелегкий період. Це йому зіграло на руку в передвиборчих перегонах. На новій посаді пообіцяв зайнятися питанням зниження податків.
Зниження податків само по собі не дуже добре, якщо ви пенсіонер, який не має додаткового заробітку. Тому що зниження податків коштуватиме такій людині один фунт у тиждень.
Все ж Сунака залишили за прем'єрським бортом, однак йому може знайтися місце в уряді нової залізної леді. Вона пообіцяла формувати свій кабінет за принципом професійності, а не прихильності. Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.